Я понял. Це вигляділо максимально убого. Но тем не менее. Итак, друзья. Надеюсь, солнце не засвічує моє лицо. І це моє перше відео. І з цього моменту починається моя епопея по переделке цього прекрасного автомобіля в хоть плюс-мінус людське состояние. Потому що по лакокрасочному покритті з ним поиздевались просто. Авто з сімдесят п'ятого року. І я хочу хоча б попробувати дати йому втору жизнь. Потому що дно, дно, надеюсь, буде видно, не прям совсем бедове, то есть ноги не випадають. А для копейки сімдесят п'ятого року, машині п'ятдесят років ровно. Для копейки це прекрасне состояние, як я можу сказати. Задача на сьогоднішнє відео: для початку перекрасить. Так що зараз я її заганяю. Їду в магазин, купляю краску, шкурку, ґрунт. Ну, хоча я її ґрунтувати вряд ли буду. Краску для резины сделать, вайтволы и всякие прочие мелочи. Так що я думаю, будем стартувати. Сейчас ще один легенький прохватик посниму. Действия мои максимально убоги. Но ну для кадра надо было, извиняйте. Так, друзья, и спросите ви, що по салону? Які будуть переделки, потому що состояние його і оцей весь колхоз мене, в общем-то, не устраивають. Но так як бюджет у нас на серію примерно косарь, Если я найду салон за нормальні деньги, то тоді уже ми щось придумаємо. Я хочу сделать його под оригінал, то есть кожа, оригінальні карти. Так що, якщо я найду салон за нормальні деньги, то, ну, тоді вже подивимося, тому що оця ось чепуха, не сказати, що очень естетично виглядить на цьому автомобілі. І також сидіння переднє тут не оригінальне, а от якоїсь іномарки, заднє кожане. Но если я буду переделывать салон, мені даже надо буде ковролін перестелять, потому що тут лінолеум. А це, я думаю, буде очень затратно. Опять же, если я найду салон за нормальні деньги, то есть до там трех косарей за сидухи, карти і ковролін, я думаю, десь на металоприйомці можна пошукати. Тоді да, салону будь. Но если я буду искать салон по таким ценам, як на O L X, то есть там восемь косарей за всі сидіння, чотири за карти, я не знаю, хто такі ціни ставить, то тоді, ну да, явно не буде салона. Фаркоп теж, кстати, сниму, к слову, поки побачив. Це попробую полірнуть, тому що вони вже уставші лаком. В общем, менше слов і більше дела. Виключаюсь. І так, фінальні кадри перед її переображенням. Просто подивіться на цей ущерб, а не автомобіль. І я вам обіцяю, що до кінця серії ви її не узнаєте. І так, їду по запчасті. Ждіть включення. Так, братва, з'їздив я в магаз, вже трохи звечеріло. Купив два мотка скотча. Краска корабельна така. три кілограми почти, я думаю, хватить з головою. Плюс і розбавлять такий растворитель. Ще б растворителя. Біла резинова краска для вайтволов. Целлофан. Круги на шліфмашинку. Сольвент. Разбавить краску. І вроде все, ще щетку. Все це, в общем, десь на косарь вийшло примерно, плюс за шістсот заказав номера квадратні. Так. Все, що можна снять, знімаю. Точніше, все, що мені не впадло буде снять, знімаю. І все, що впадло, заклею. Будемо потрошку починати.
Так, увлекся, толком нічого не знімав, кроме таймлапса. Чуть-чуть подразобрав, сняв оці всі моменти. Оці ось типа молдинги резинові поснімав, отут накладки возле ручок. Сняв задній бампер, фаркоп не знімав, потому що там муторно, потом сниму. Вот, колпаки поснімав. Е, Не буду снимать передній бампер, потому що, ну, тоже не хочеться. Сейчас морочить голову, просто позаклею по максимуму. Потому що тут і так, як видно, є моменти від прошлої покраски. Це не має смысла. Попробую тільки полірнуть. Закажу спеціальну поліроль для хрома. І закажу шильдик. Так. Сейчас шукаю бумажки, заклеить стекла и так далее. И включаю, наверное, таймлапс, начинаю шкурить. Поехали. Итак, что имеем на данную минуту? Чуть-чуть подраскидав морду. Як і казав, бампер не став снимать, потому що креплення вже закоксувались, даже ведешка не помогає. Знаю, що напишуть, конечно, ти ідіот, ну, там можна було таким-то, таким-то способом снять, но мені морочить голову не хочеться, чесно говоря. Заклеїв лобаш і бокове стекло, малярка закончилась. Завтра поїду в магаз, докуплю. В общем, на сьогодні виключаюсь. Продолжение следует. Так, машина повністю заклеєна, підготовлена. Тут пробував е, зачищати наждачкою, но по итогу результату не дало, придеться счищати болгаркою до голого металла. Там, де, возможно, буде я потру наждачкою, естественно, щоб заматувати. Там, де не, придеться зносити до голого металла. Тут теж все затягнув малярний скотч по поводу хрома. На решетке, на бампері. Решив не заказувати ніяку поліроль, видивився в інтернеті, що ВДшка плюс зубна паста обыкновенна біла отлично полірує хром і не треба не тратити деньги. Вот. Будем пробувати, заодно скажу, стоит вам це делать чи ні. По решетке, як помните, шильдик обломаний, но заглянув в інтернет, і оригінальні шильдики починаються від двох косарей красні. Я думаю, що просто попробую восстановить старий, покрасю його з балона в красний і все. Вот, так що сейчас буду шкурить. Поехали. Полностью готова до покраски. Сейчас буду обезжиривать. С момента предыдущей вставки прошло недели три. І, як бачите, машина повністю перешпакльована. Це була, наверное, плоха ідея, тому що ушло дуже багато времени і сильного результату це не сказав би, що дало. Тільки потратив багато часу та грошей. Так, зараз машину повністю обезжирюю і буду приступати до покраски цим ось агрегатом. Ще ні разу в житті не красив машину компресором. Вообще нічого компресором не красив. Так що зараз буду починати.
Так, пацаны, чуть-чуть придется передохнуть, потому что начинается дождь. Пока що покажу промежуточный результат, і він, я вам скажу, очень плохий, потому що компресор і пульвік у мене поламались. Компресор не докачує, а пульвік розпиляє каплями. І от що із цього виходить. Вблизі, якщо це показувати. Но тем не менее, картинка так з двох метрів. Вообще чітко, блеск есть. Мене не радує те, що пускається дощ і може перепортити краску, я думаю. Хоча вона вже вроде би підсохла, там тільки на криші свіжа. Вот, так що чуть-чуть отдых і продолжаю дальше. Так, все, повністю почти готово, тільки чуть-чуть отут не докрасив, потому що не хватило краски. Сейчас поїду куплю. Э, Кстати, автопаста. Полірнув хром, вообще чітко вийшло. Советую всім. Тут, конечно, все з потеками вийшло дуже сильно. Но, тем не менее, блестить, вид якийсь имеє плюс-мінус. Так що, як буду собирать, уже включусь. Сейчас буду делать вайтволы, пока машина сохне, пока полірну бампер, наверное, и задний автопастой той же. В общем, включаюсь. Так, для вайтволов взяв вот таку краску. М, Наскільки я поняв, то в принципі вона рідко попадається. І мені достаточно повезло її взяти в обычном строительном магазине. Чуть-чуть разбавив растворителем, потому что она прям густа. Я думаю, він сильно плохо не сделает, потому что ее количество минимальное. Сейчас замішу і покажу, чи буде получаться, чи ні. Так, все, всі чотири колеса открашені. Естественно, не без косяков, но тем не менее вид имеет. И я скажу, що добавило його достаточно. Вайтволи точно були не зря. Сейчас буду полировать бампер э, автопастой. Тоже посниму цей процес, покажу, як правильно це делать. Блеску дуже додає. Ну, я вже показував, в принципі. Так, все. Начинаю полировать. Не сказав би, що тут прям печальне состояние хрома. Беру автопасту і просто начинаю втирати. Вона також ржавчину убирає оцю. Тепер просто беру сухою тряпкою, витираю. І результат видно наглядно. Можна сухою тряпкою також круговими движеннями це все витерти. І тепер просто як зеркало. Пользуйтесь. Так, повністю подсобрав жопу. Поставив номера нові. Полірнув лаком стопи. Виглядить просто отлично на закаті. Спереді поки нічого не собирав, там включусь, коли буду собирати. Так, бампер до полировки. Вот таких всіх розводах от малярного скотча. Сейчас включусь, як наполірую.
Просто зеркало после полировки автопастой прекрасно просто помогає. Советую всім нею полировать хром. Стоит буквально копейки, даже ось ценник сорок п'ять гривень у мене просто в сільському магазині. И делаю такие чудеса. Так, все, морду полностью собрав, кроме номеров. Блистить чітко, тоже автопастой полировав. Вид максимально приближенный до стока. Значок чуть-чуть освежив краской, не став э, делать логотип, потому что, ну, очень муторно вырезать трафарет. Його все равно буде не видно і воно розтечеться. Я думаю, в цьому смысла немає. В принципі, вид і так очень-очень неплохий. Як на мене, результат достойний. Все, машина полностью собрана и готова выезжать. По салону ничего делать не став, так як бюджет уже превысив изначальный. Я тут просто убрався, пропылесосив, протер пыль. В принципе, стало уже значительно лучше. Сейчас сделаю круті подсъемы для вас. Сравните результат до и после. Так, подобью итог под конец серии. Общий бюджет на переделку машины составив около трёх тысяч гривен. И, конечно же, примерно две недели мого драгоценного времени. Итого машина з усіма переделками встала мені примерно дванадцять з половиною — тринадцять тисяч гривень. Продавати я її буду за вісімнадцять, напишіть в коментах, що оправдана ціна. Но, як на мене, вона того стоїть і вид у неї достойний на даний момент. Як бачите, в відео багато склеек, много моментов по процессу вообще вырезано или не снято, объяснюсь. Снято и смонтировано в це відео полностью на телефон. И, естественно, не всегда удобно его просто достать из кармана и начать в нужный момент снимать. Но нічого, будемо йти в ногу со временем, будемо розвиватися і набиратися опыта. Также сорян всім за суржик, просто не привык по-другому говорити і видавлювати щось із себе, як на мене, на кадр буде не то совершенно. Все, всім спасибо за просмотр. Напишіть, чи стоит дальше снимать видео подобного формата. Следующая на очереди, як на мене, буде Волга, если все-таки вам це зайде. Тоже приведу її плюс-минус людське состояние, сделаю под ретро стиль. Все, всім спасибо за просмотр, всім удачи и всім пока.